Кабіну, ну от я сяду тут, кабіну. Кабіну, тут сідаєш собі, оп, шпінк. Собі випав, передачу одним пальчиком крутиш. Руль, гідропідсилювач, все на уровні, місце достатньо. Тут при необхідності можна оборудувати ще для колеги якісь, ну, щоб друга людина сиділа. Тут місця в кабіні хватає, вона здорова. Тут, бачите, кабіна. Вот. І зараз для порівняння залізем в МТЗ. Залізем. Ай, якого. Ну, давай ось цього класику. Цього. Ну, от. Тут даже з самого початку, тут даже пластмаса така якась, не знаю, от воно пахне Совєтським Союзом, розумієте? Воно от такий запах, знаєте, як коли знімали якусь таку дешеву квартиру з-під бабки, що от заходиш, а в квартирі пахне бабкою. Ой, такой <laughs> старою чи дедом. Ну, таке саме ощущение. І оці даже пластмаси, оця обшивка, ну воно от як в СССР було, от такі матеріали лишилися. Не знаю, де вони їх беруть. Ну і кабіна все чорне, ти як, вибачте, в гробу якомусь, да? В тому МТЗ, ну то піздець. І